Нас, глибиною мудрості чоловіколюбно все управляєш і корисе всім подаєш єдиний творче.
Святого апостола пророка архієрея Стефана, святих великих мучеників Дмитрія, Юрія, Федора Івана мучому Господи.
Упокой, Господи, душі рабів Твоїх, бо на Тебе уповання поклали Творця і Будівника і Бога нашого.
Преподобних монастирів наших Антонія, Євтимія, Сави, Онуфрія, всіх преподобних отців мудрів, святих чудотворців Василя Дем'яна, Караївана, Пантелеймона, Єрмолая, Святих святих праведних богів Євакима, Анни, святих, святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого, що на їхню пам'ять сьогодні, Миколая Чарнецького храму молитвами всіх святих навіщо Господи Боже, помилуй найперше, святішого Вселенського архієрея нашого Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава Преосвященного, митрополита Кир Ігоря, Боголюбивих єпископа Титоса, Кир Мога, Кир Мога, всіх священних Божих Христових ми спрозові спаси нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе істинним пристанище маємо, і молитвенницю благосприятливу до Бога, якого ти родила єси, Богородице безневісна, вірне спасіння.
Всіх великих і Бо Ти святий єси, Боже наш, ми тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий, і безсмертний, помилуй нас.
Жертвуйте службу Божу за всіх тих жертв наших орієнтів, здоров'я за упокій пісню сам ним давши.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, і безсмертний, помилуй нас.
Здоров'я за упокій. Багатьом твоїм родом, Господи, поміни і благословень, просень, справень, добро і здоров'я.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, і безсмертний, помилуй нас.
Тобі просимо, Христе Боже, як принив заклад духовний ти ж прийми приготовлений пошло на Христа ходу. І прийшла зараз того місцем де було дитя.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Господь царює. Благословенне ім'я Господнє, благословенне Твоє царство свого, що сидиш на херовимах, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий, і безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господи, вислухай молитву мою, почуй моління моє в істині Твоїй.
Хваліте Господа, бо добрий Господь, до Тебе, Господи, піднес я душу мою.
Господь царює, верхом гнівся, одягнувся, Господь опоясався. Він був утвердився на нас край світ, тоді готовий приступив до світлиці.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть, душі їх у блаженстві перебуватимуть.
І зробив свій піднімав по зійшов вод великих, дивні хвилі морські, дивні Господь Господь, всього свій день і день добрий Господь, найщастям до літа, і небеса розконай твої Христе, але повна земля, нас покровом крил твоїх. Премудрість,
До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні. Уклон з покровом крил твоїх, вийшли і нас красу стати.
Браття, радуйтеся завжди Господі, ще раз кажу, радуйтеся.
О тих мир наш, Господи, помилуй нас. І світ спаси, і душі наші, як благий.
Ладність ваша нехай буде знана всім людям.
Благословений Бог нехай твою завжди нині повсякчас.
Господь близько.
Амінь. За приготовлені чаші Господи, Господи, помилуй.
Ні про що не журіться, але всьому й молитвою й молінням.
Боже, Боже наш, Ти, що послав небесах хліб поживом для всього світу, Господа нашого і Бога Ісуса Христа, Спасителя, визволитель, доброчиш, благослови осяж нас.
З благодаренням висказуйте ваші прохання до Бога. І мир Божий, що перевищає всякий ум, нехай збереже серця ваші, розуміння ваші у Христі Ісусі.
Сам благослови проношення Отця, прийми його небесне жертовник помни були, людини ти, що ти язикова при нас і нас неосудними, збережи сушні божественні твої тайни.
А наостанку, брати мої, все, що є істинне, що чесне, що правдиве, що пречисте, що любе, що доброхвальне, коли яка чеснота, коли яка похвала, це роздумуйте.
Бо ти прославиться все час велик на ім'я Твоє, Отця і Сина Святого Духа, і пощасного віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, Слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки віків.
чого і навчилися, і прийняли, і почули, виділи мені те творіть, і Бог миру буде з вами.
Амінь. Господь помилуй, Господь благослови, благослови. Христос, істинний Бог наш, мавши свою матір, всіх апостолів, преподобний блажений всіх святих, душу усопший раб Божий, представився в нас, веселий правка, веселий, на лоні Аврааму покой до праведника, лічу нас же помилуй, спаси, бо він благий і любний. Амінь. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія миру всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. У той час приносили до Ісуса малих дітей, щоб до них Він доторкнувся. Побачивши це, учні їм докоряли. Ісус їх покликав, кажучи: дозвольте дітям, нехай ідуть до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царство Боже не прийме, як ця дитина, той не увійде у нього. Христос рождається. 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 Промовмо всі з усієї душі мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея нашого Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященного митрополита Кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших, Кир Тараса, Кир Богдана, Кир Богдана, і за отців наш духовно, за всю Христі братію нашу.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ, на заправління за все воїнство.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, я жертвую цю службу Божу за всіх тих, що жертвують цю Григоріанку, за них самих та в їхньому наміренні, тут вписаних і згаданих, за тут присутніх людей, за наших воїнів, і за нашу правість, за село, і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбний Бог, тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і повсякчас на віки віків. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Твої, вислухай і помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за душі усопших рабів Божих, за яких пожертвував Григор'янку, що просився всяк прогрішну вольному, невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив їх душ, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої Царства Небесного, відпущи гріхів їхніх, Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Бо Ти єси воскресіння життя упокій усопших рабів Божих, не поминаємо, Христе Боже наш, та й ми Тобі славитимо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, нашим Твоїм Духом і повсякчас на віки віків. Віритьки вірні, ще ще Господи помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Премудрі, щоб діла Твої завжди береш Тобі славу посилали, Отцю і Сину, Святому Духу, і повсякчас на віки віків. Ніхто не достойний і взяти пристрастям, частям або служити царю слави.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайну, тайну являючи, ми херувимів, херувимів тайну, тайну являючи, і животворчий, животворчий Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, Тройці Трисвятую пісню співаючи, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи,
Бо служити волі страшна небесним силам Твого, одначе, рад нескан безмір гроші любе безперемінно і незмінно цар чоловік наші милості архієреєм, бо жертви, усіх. Ти бо єдиний Господи, Боже наш, воістину незмінний. Ти про все Христос нас. Ти Серафим Господь і цар Ізраїльський спочивай тебе, Отже, молю. І очисти мою душу від смілу лука розбрати на себе того духа. Милостя серцем слався описується трапезою. Священ діл, очисти Твоє тіло, що було, бо те приходжу, ти ж можеш тут. Що просвіт від мене, що грішний совість слуга Твій приніс твій От кого хто приймає твою руку, Боже, на тобі славі йдемо з величанням Твоїм Отцем, і цим нашим Твоїм Духом, і віки. Амінь. Ми херувимів тайну і являючи Тройці Тройцю, трисю пісню співаючи всяку, печаль, що ви серцем слава слави
всяку нині, нині житейську від плодів печаль.
Алілуя, алілуя. Боже мости, Боже, Боже мости, грішному. Просіть не, браття і сестри, піднесіть ваші руки до всім Господь Господа. Святішого Вселенського архієрея нашого Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященного митрополита Ігора, боголюбивих єпископів наших, Кір Тараса, Кір Богдана, Кір Богдана, весь священичий діяконський монаший чин, добросплещик ктитору доброчинців, святого храму цього, і всіх вас, християн, нехай за Господь Бог у царстві своїм завжди і повсякчас на віки віків.
Амінь.
Брат Йосиф чистий тіл, покладки чисто робив.
Щоби царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини.
Уже ущасливи Господи, во ім'я Ісуса, нехай зміниться стіни Єрусалимські, повір поспішати пред проношеним Світлани прожитної.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповни молитву нашу Господеві, за предложення Цезаря Господи помолімся, за наш святий храм побожністю і страхом Божим, Господи помолімся, що визволися всякої скорби, Господи помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щедроти род Твого Сина, з яким ти благословен, єси з пресвятим, благим Твоїм Духом і повсякчас на віки віків.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Возлюбім одиночному думно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Боже, Господи, кріпше Господи, і прибіжище моє. Двері двері, в премудрості будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, воістину від Бога істинного, родженого, несотворного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало.
Возлюб тебе, Господи, возлюб тебе, Господи, возлюб тебе, Господи, кріпше Господи, і прибіжище моє. Господи Боже, Вседержитель святий, Ти приймаєш жертви хвилі тих, що тебе пронзають всім серцем.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною.
Прийми моління зрішне, принеси Твого святого шлунка,
І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку.
Святий Боже.
Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мірі приносити.
Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Вгору піднесімо серця.
Піднесли до Господа.
Благодарим Господа. Достоїн праведний розпівати очі святий.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Ти з любов'ю нас сотворив, ми грішили і впали, що свого Сина свою любов. Дух свою любов благословив. А з нашої річної принесли служби жертву Твою, що святий перед благі аркана святки свічаних Фіренце Боже, що сокше керувати. Переможну пісню співаючи, викликаючи, взиваючи, промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваоф, повне небо, небо і земля слави Твоєї.
Милосердний Боже, прости мене за всі, за всі, за всі, за всі мої гріхи. Молюся, прошу Тебе, Господи, щоб цей хліб і це вино під силу Духа Твого Святого потворилося у тіло і кров Господа нашого Господа, прости мені це для мене. Жертву службу Божу за всіх тих жертв, Божу, Григоріянку, І цим блаженними силами люди великому кличу мою маму, і ти прости, ти ти син Дух Твій, і ти прости, вирішила слава Твоя, і всяко любив, що і син свій народ додав, що кожен, хто вірить в мене, загинув мав вічне. Він прийшовши і сказав, що ви сам, що нас а радше він сам сюди світ, прийняв хліб, освятив чесне порожні руки, воздав і благословив, освятив, проломив і своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть Їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Амінь. Так само і чашу по вечері, кажучи: пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Амінь. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо,
Ще приносимо цю словесну безконечну службу, просимо, молимо і благаємо, зійшли Духа Твого Святого на нас і на ці дари, що перед нами, Боже милостивий, Боже милостивий, Боже милостивий, дай мені грішному, і створи ото хліб цей чесним тілом Христа Твого. Амінь. А те, що в чаші цій чесною кров'ю Христа Твого. Амінь. Перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь, амінь, амінь. Що було б дуже слава служба, розчищу віри права осі. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Богородицю і Приснодіву Марію.
Достойно воістину величати блаженною тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Бо за що Івана Пророка, Петра, Хрестителя Господня Івана Всехвальних апостолів, за святих святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоуста, вшанування їхню пам'ять, їх ім'я Бога, службу. За тих, що в чистоті, в честі морській перебувають, за бережем, свій і мирне царство, щоб ти, що єписів, вони служилися благочесті чистоті. Найперше поміни, Господи, святішого Вселенського архієрея нашого Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха наша Святослава, преосвященного митрополита Кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших, Кір Тараса, Кір Богдана, Кір Богдана, і другий святим Твої церква, що в мирі безпеці проживання права праве слово Твоє істини, і дай нам і всім серцем славити і оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас на віки віків. І нехай будуть милості великого Бога Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих помінувши, ще й ще Господи помолімся, за принесення освячення, честь Господи помолімся, щоб люди любили Бога нашу, при нашу принесли жертовник, як прийми запад духовний слава Божественну благодать, що визволися всякої скорби, гнів Господи помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього столого, що мирно і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи, подай, Господи, подай, Господи,
Ангела миру, славних охоронця душ тіл нашого Господа просім. Прощення відпущення гріхи проріші нашого Господа просім. Добро і пожитож душ наших, мир світ Господа просім.
подай, Господи,
Останок життя нашого, мир покинь завершити Господа просім.
подай, Господи,
Християнської кончини наш безболізної, безоправдання страшного Христова просім, єдність віри, причастя Святого Духа, випросивши самі один одного і серця наше Христу Богові даймо.
подай, Господи, Тобі, Господи.
І, і сподоби нас, Владико, зі сміливістю судно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Дякую тобі, Цар невидимий, хай твою силу і все створив багатство, милість його не об'єднати і все привіси. Сам Владико Господь смає з неба, на те, що поклонився голову перед тобою, мене не перед тобою, перед, перед плоть і кров'ю, а перед тобою страшним Богом. Ти, Боже, велик те, що перед нами, усім нам доручений від кожного плачу плач, урожай, а недужих ісціли, ліку душ тілес наших.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отцю і Сину, і Святого Духа, і повсякчас на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші, Господеві, преклоніте.
Тобі, Господи.
Благодаттю щедротами чоловіколюбні род Твого Сина, з яким ти благословен, єси з пресвятим, невтраченим Твоїм Духом і повсякчас на віки віків.
Амінь.
Зглянься, Господи Ісусе Христе, Боже наш, від святого житла Твого прославу слави Царства Твого, і прийди, щоб освятити нас, Ти, що вгорі з Отцем сидиш, і тут з нами невидимо перебуваєш, сповни нас могутньою рукою, пречисти Твоє тіло і чесну кров, а через нас усім людям. Боже милостивий, Боже милостивий, Боже милостивий, мені грішному. Будьмо уважні, святе є святим.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Роздроблюється, розділюється Агнець Божий, роздроблюваний і нероздільний, що завжди ніколи не свя причастя освячує. Ісус Христос, Ніка переможець, та Духа Святого.
Амінь.
Амінь.
Вислухай, Господи, голос мій, яким закликав я і помилуй мене, блаженні, яких вибрав і прийняв ти, Господи, і пам'ять їх з роду в рід.
Ото приходить безсмертя і Бога і Спаса. Христос Твій, Господи, Бога і Спаса. Вірую, Господи, і сповідаю істину Христос, Син Божого, що прийшов грішних освячує, ще Твої тайни Син Божий, причастя прийми раду Твої тайни Божі.
Алілуя, алілуя, алілуя.
І поцілунку дам Тобі, як розбійник сповідався, помили Господи, помили великий, помили мене святий. Нехай на суд не осудження буде мені причастя Тобі, Господи, а на ісцілення душі і тіла.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я.
Боже милостивий, Боже милостивий, Боже, всі мої гріхи, прощати, Христе Боже, прости мене грішних.
Вечері Твоєї тайної сьогодні, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник ісповідую Тебе.
Теплота віри повна Духа Святого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
То пречистого тіло Господа і Бога і Спаса нашого Христа, що це недостойний грішний вікно і куча гріхів, і наш і в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Боже, прости і помилуй.
Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх таїн, Господи, а на зцілення душі і тіла.
То приходить до Отця і Бога і Спаса нашого Христа, то буде чистої крові Господа і Бога і Спаса нашого Христа, чистої крові Господа і Бога і Спаса нашого Христа, що це недостойний грішний гріхів і куча гріхів, і наш в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Боже, прости, Боже, помилуй.
Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа нагрішив я. Господи, прости мені.
Оце як молиться уст моїх, всі безкровні і всі гріхи. Нехай сам Господь Бог зложить почистить. Зі страхом Божим і з вірою приступіте.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, бо Господі явився нам.
Зійшли
Ангели зійшли весело, і з неба, і з неба проповідали, що тішитися нам треба. Проповідали, що тішитися нам треба. Во Вифлеємі в граді юдейськім чудеса, чудеса, несподівано в новім вертепі сталося. Несподівано в новім вертепі сталося. Пречиста Діва Марія дитя зродила, зродила.
Денис. Антонина.
Якое село моя мати не повела, якое село моя мати не повела, дитя дорогое, дитя сладкое, Месія, Месія,
Я Месія, Небо лишила на землю прийшла спасти нас.
Оце йднулося уст ваших, всі беззаконня ваші відійми, всі гріхи, нехай сам Господь Бог завжди очистить. Спаси, Боже, людей Твої, благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона бо спасла нас.
Завжди, нині повсякчас і на віки віків. Господи Боже, що Ти і цей день справ наш наше життя, Господи, і всіх святих Твоїх.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних, безсмертних і животворчих таїн.
Амінь.
Збережи нас у Твоїй святості, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прости, прийнявши божественних, пречисти безсмертних, небесних трояших, страшних Христових тайн, достойно подякуємо Господеві.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
День весь досконалий, що мир безгрішний випросивши, самі один одної середя наше Христу Богові даймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освяч наш, Тобі славі даємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і повсякчас на віки віків. У мирі вийдім.
Амінь. Імені Господнім, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш ти, що тебе благословляють і освячують, що Тебе уповають. Спаси народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, понад церкву Твої хорони, освяти ти, що перед Христом Твого Ти прослав божество Твоєю силою, і не залишай нашу, уповаємо на Тебе. Мир світу і Твоєму, даруй церквам та ієреям, владі війську всьому народі Твоєму, бо всяке добре давання і всяке зверхно свисти, що сходить, бо ця світла, Тобі славу, подяку, поклоніння засилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і повсякчас, на віки віків.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Вон законний покір псалм твій молитви сповниться Божий промисл. Сповниться радість серця наша, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку.
Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю людинолюб'єм завжди і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, молитвами трьох святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоустого, що вшанує їхню пам'ять сьогодні, Миколая Чарнецького, якого є храм, молитвами всіх святих, душі усопших рабів Божих, що пересталися від нас, в оселях праведника оселить, на лоні в рому покою до праведник прилічить, нас же помилує спасе, бо він же благий людинолюбний.